Я спостерігала за роботою кавалерійської групи, яка складається із двох вершників і безпосередньо, власне, двох коней. Це був такий рижий кінь і чорний. Знаєте, вони такі неймовірно красиві, такі, можна сказати, горді, гарні, чистенькі. Тому дійсно спостерігати за ними на вулицях Києва дуже приємно. І от поки я слідкувала за роботою кавалерійської групи, то до нас підійшов навіть хлопчик років десяти, запитував, казав, що ніколи таких патрулів не бачив по столиці, і, власне, йому дуже цікаво за ними спостерігати. Ну, і діти, і дорослі підходять і гладять цих коней, і розповідають, що приємно бачити не лише патруль, там, як ми звикли на звичайній машині, чи велопатруль, так, ну, а і такий от з конями. Власне, чому важливий, чому є цей патруль важливий? Тому що коні можуть пройти туди, де не може пройти, де не може проїхати машина або де не може проїхати велосипед. Тому от кінна поліція працює безпосередньо у парках, у скверах, у лісопарках і слідкують вони за дотриманням порядку і за тим, аби усе було в в рамках закону. Як працюють, як функціонує цей патруль і е, де перебувають коні після завершення їх робочого дня? Я розпитала у поліцейського, тож давайте зараз почуємо його пряму мову.
Так як у нас в місті Києві дуже багато зелених зон, парки, лісопаркові території, тому там дуже складно передвигатися на велосипедах, на мотоциклах, на автомобілях, а кінь пройде кругом і по болоті, і по піску, і по кущах. Знаходяться вони постійно на іподромі, метро «Іподром», Теремки. Там у нас конюшня, у нас там знаходиться сімнадцять голів, доглядаємо ми за ними самі, кормимо, прибираємо, доглядаємо, вичищаємо, стрижки, підковка, ну то вже у нас є штатний коваль, а так, в принципі, все ми робимо самотужки.
Сезон роботи кавалерійської групи починається навесні і завершується восени. От, наприклад, минулого року він завершився наприкінці жовтня, але щороку це по-різному, залежить від погодних умов. Сама кавалерійська група от почала працювати, така ініціатива виникла ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Власне, зараз в патрульних є, є сімнадцять коней, шість вершників, ну і, власне, виходять на вулиці одночасно три групи, три екіпажі, тобто по шість коней і по шість вершників, і працюють вони у різних частинах міста, як і в Голосіївському парку, наприклад, так і поблизу десь озера чи Дніпра.